Так.
І так, а зараз ви відкриваєте Що?
У меня красный нос спереди.
Що, Кароліна, не почула?
Да.
І так, відкрийте, будь ласка, зошити. Запишіть 19 грудня. Класна робота. Ви мене чуєте, так, діти?
Можна запитання?
Так.
Так, чуємо.
Да, Соня, яке запитання?
А коли в нас буде брейн-рінг?
Завтра я ж сказала.
А у нас буде домашнє завдання?
Так, давайте перше запитання. Яке? Коли буде брейн-рінг? Завтра. Домашнє завдання до сьогоднішнього уроку на четвер ще буде. Добре? І так, а тема уроку в нас буде така: комбінаторні задачі. Зараз поясню, що це таке. Комбінаторні задачі. Комбінаторні задачі. Так, ну, по-перше, є такий підрозділ математики, про який ми будемо більш детально казати аж в 11 класі. Цей підрозділ називається комбінаторика. Давайте так, напишемо, ну, таке пояснення, що це таке комбінаторика. І так, вибачте. І так, комбінаторика, розділ математики, який дає запитання, кома, яку кількість комбінацій, так, щось в мене сталося таке. Так, зачекайте. З деяких об'єктів можна скласти. Так. А ну-ка, вибачте, тут щось в мене таке: комбінації є, з деяких об'єктів можна скласти.
І так, ну, наприклад, питання може бути таке, щоб було зрозуміло, така задачка. В нас є місто А, місто Б і місто С. З міста А до міста Б ведуть дві дороги. Давайте намалюємо їх такими стрілочками. А з міста Б до міста С ведуть три дороги. З кількома способами можна доїхати з міста А до міста С. І так, можна тут підписати, це буде дві дороги, тут буде три дороги. А питання буде таке: з кількома способами можна доїхати з А до С. Так, ну я сказала, що це такі більш тип задач, відносящийся до логіки. Як ви вважаєте, з кількома? Є якісь пропозиції, діти?
А цю задачу записувати?
Ну, а як же? Все, що я записую на екрані, у вас повинно бути в зошиті. Обов'язково. Якщо не треба, я кажу, це не пишіть, діти, обов'язково це треба записати. Так що, у кого є які пропозиції? А ну-ка думайте.
А якщо я не встиг записати?
А приклад писати, так?
Приклад записувати. Хто може про розв'язання сказати? Так, слухай.
Можна сказати?
Да, можна.
Треба 2 помножити на 3.
Так.
Тому що можна через одну дорогу пройти зразу трьома способами.
Так.
І через
Якщо ми по першій дорогі поїхали, так, далі трьома способами. І потім ще по другій. Тому 3 ми множимо на 2, дійсно. А це і є одна з комбінаторних задач. І тут розв'язання буде в одну дію. І так, пишемо розв'язання. Діти, в мене не вистачає місця, я напишу поруч, а ви пишете нижче. Перша дія, ви 2 множите на 3, отримаєте
А там друга дорога, так? 2D?
і дороги, а тут 3 дороги. 6 способів Стількома способами, пояснення таке. Стількома, зараз я дещо поясню. Способами. Відповідь 6 способів. Діти, в мене немає місця для відповіді, я напишу вище, а ви пишете нижче, зрозуміло, так? Відповідь.
А что там после скількома?
Кількома способами можна доїхати з А до С. І так, давайте швиденько дописуйте. Можна стирати, скажіть, будь ласка.
Ні.
Нет.
Я еще пишу.
Так.
Ну, хтось вважає, що так, давайте так, я ось тут вище приготую собі місце, і ми зараз запишемо такі два правила.
Так.
Вони називаються комбінаторне правило суми і комбінаторне правило добутку. І так, давайте почнемо з комбінаторного правила суми. Комбінаторне правило суми. Двокрапка. Якщо об'єкт А велике можна обрати, щось в мене збивається, бачите, і я не можу текст писати, як раніше. Так, зараз. Ти. Вибачте, що так вийшло. Так, зараз.
После первой 2 умножить на 3 дорівнює 6, что это там в дужках?
Способів стількома способами. Відповідь: 6 способів. Так, мені хотілося б, щоб ви зараз слухали це правило. І так, якщо об'єкт А можна обрати n способами, кома, а об'єкт Б тире М способами, то об'єкти А чи Б, або Б можна написати, можна обрати М плюс N способами. Так, діти, в мене тут щось не хоче писати, обрати, я так допишу. М плюс N способами. Мені здається, краще, щоб я писала ручкою, бо так теж погано. Способами. І так, це було комбінаторне правило суми.
А можете пояснити? Я не зрозуміла.
Ну, дивіться, якщо в мене є вибір двох об'єктів, об'єкт А я можу вибрати N способами, об'єкт Б M способами, то якщо мені треба обрати А чи Б, то я це можу здійснити M плюс N способами. Зараз поясню. Ну, наприклад, в нас в магазині продають там торти та тістечка, так? Продають три види тортів та там 10 видів тістечок. Я хочу обрати або один торт, або одне тістечко. З кількома способами я можу здійснити цей вибір. І так, приклад, давайте такий наведемо. Ну, не будемо повністю писати умову, напишемо так. Тортів три види, двокрапка 3, тістечок, ну, нехай буде 5. Тістечок 5. Це в мене не і, а двокрапка була. Зараз я добре намалюю, бо там нічого не зрозуміло. Так, і тут теж двокрапка. А з кількома способами можна обрати один торт чи одне тістечко. Чи, або можна сказати, або. Можна обрати один торт або одне тістечко. Бачите, ви вимушені зробити вибір двох об'єктів: або одного торта, або одного тістечка. Ну, давайте будемо міркувати таким чином. З кількома способами я один торт з трьох можу обрати, скажіть, будь ласка.
Діти? Ну, трьома способами, мабуть, так? Якщо в мене є три торти, з кількома способами я можу обрати один з них? Трьома. Тепер, якщо тістечок в мене 5, з кількома способами я одне тістечко можу обрати? П'ятьма способами. А обрати один торт або одне тістечко я можу 3 плюс 5 способами, тобто вісьмома способами. І так, пишемо розв'язання. І тут задача в одну дію. Так як тут союз або в комбінаториці чи або, це додавання. Тобто 3 додаємо до 5. І це буде 8 способів. Можна так пояснити, можна обрати торт чи тістечко. Тепер зрозуміло, що означає це правило? Відповідь: 8 способів. Діти?
Так.
Так, але частіше ми будемо користуватися не цим правилом, а дуже схожим на нього, але воно буде називатися комбінаторне правило добутку.
Так.
Так, якщо можна стирати, скажіть мені.
Чи ні?
Ще ні. Так,
Я тільки розв'язання пишу.
ну давайте. Я знаю, що ви любите копатися.
А я вже все написала.
Добре. Ті, хто все написали, давайте я напишу наступне правило. Воно називається комбінаторне правило добутку. Комбінаторне правило добутку. Двокрапка. Якщо, ой, вибачте, об'єкт А можна обрати N способами, А об'єкт, ой, вибачте, Б тире N способами,
А что после торта там?
Торт або одно тістечко. Це в мене тістечко таке. Це тут і з крапкою повинно бути.
Нет, ниже, там, где можно брати торт.
Торт чи тістечко.
Просто я ще не узнала.
Та ну тут, бачите, такий почерк в мене на ноутбуці, тут мені дуже важко писати. Так, якщо об'єкт А можна обрати n способами, а об'єкт Б n способами, то об'єкти А і Б, А і Б можна обрати. Ой, об'єкти щось мені не та є. Та що ж таке? Можна обрати М помножити на N способами. Так, діти, тут щось в мене таке вийшло, а я, а ну-ка зараз зробимо так. Ага, ні, так теж погано. Замалюю. Так, теж погано. Обрати, дивіться, я зараз напишу, а потім закреслю, бо тут в мене якась, ось це не треба писати, і це не треба. А напишіть так, m помножити на n способами. Способами. Тобто, якщо А ми вибираємо n способами, об'єкт Б m способами, то якщо мені треба здійснити вибір і А, і Б, то кількість способів треба вже не додавати, а перемножити. Давайте залишимо умову майже такою ж самою. Нехай тортів в мене буде 3, тістечок 5. З кількома способами можна обрати і один торт, ні, або одне тістечко, а поставимо союз і. І одне тістечко.
Ну, тут, якщо між ними стоїть союз «і», то кількість способів треба перемножити. А ту задачу про дороги, яку ми розв'язали на початку, теж можна вважати задачею на ось це комбінаторне правило добутку, бо вам треба було, і відповідь тут буде в прикладі 2, 15 способів, торт і тістечко, і відповідь 15 способів. Ще раз повернемося до тієї задачі, яку ми розв'язували, першої, про дороги. Там дійсно треба було здійснити вибір і того, і іншого. Тому ми кількість способів з вами перемножали. Так, а тепер давайте подивимось ще якісь задачі. І так, давайте візьмемо номер 655. Чи можна це стирати, чи ви не встигаєте?
Ні, поки що.
Поки що.
Не встигаємо.
Нет, я вообще на объект.
Так, ну давайте, я чекаю трошки.
Я все.
Так, ну, Аліса, все. А є такі...
Я теж.
Так, можна стирати, так?
Так.
Ні.
Ні.
Так.
Ну, а хто не встиг, давайте так, зробіть скріншот, потім допишете, бо в нас немає часу. Скоро урок закінчиться. Добре? І так, давайте хоча б декілька задач розв'яжемо. І так, номер 655. Він, мені здається, більш складним, ніж 654, який ви візьмете на дім. І так, читаю умову. Запишіть усі двоцифрові числа, у записі яких використовуються цифри 1, 2, 0. Давайте, щоб написати повністю умову, просто перелічимо ці цифри 1, 2, 0. І треба скласти двоцифрові числа, цифри можуть повторюватись. І так, запишемо питання так. Скільки двоцифрових чисел можна скласти?
Мається на увазі з цих цифр. І в дужках запишіть, цифри можуть повторюватись. Це важливо. Це в мене такі. Цифри можуть повторюватись. Так, як розв'язати цю задачу? Давайте так. Це задача не стільки на якесь таке розв'язання, там, а стільки на логіку. Скільки на логіку? І так, розв'язання. В нас є двоцифрове число, тобто є дві таких ячеєчки, які треба заповнити. Я б цю задачу розписала так. Нам треба здійснити вибір першої цифри і вибір другої. Тобто нам треба вибрати два об'єкти, і треба вибрати як перший об'єкт, так і другий. Ось давайте подумаємо, якою кількістю способів ми можемо обрати першу цифру. Чи може число починатися з нуля, як ви вважаєте?
Ні.
Тобто у вас на роль першої цифри скільки претендує цифр? Тільки дві.
Дві.
Тобто першу цифру ви можете обрати тільки двома способами, а другу цифру з кількома
Трьома.
способами. А потім вам треба обрати і першу, і другу. Використаємо комбінаторне правило добутку, тобто перемножимо 2 і 3, отримаємо 6. Але давайте тут все ж таки пояснимо якось це. І так, напишемо таке пояснення. Перше
А что там перед 2 умножить на 3 6?
дорівнює 6. Це дві ячейки. Це я пояснила, що я першу цифру обираю двома способами, другу трьома. А потім що я перемножаю. Я нижче пишу пояснення цього. І так, першу цифру можна обрати двома способами. Можна обрати двома способами. А другу тире трьома.
Перший У, і там перший
Цифру можна обрати двома способами, а другу трьома, не трьому, а трьома. Трьома. Тому вибір першої і другої цифр здійснюється 2 помножити на 3 дорівнює 6 у дужках способів. Відповідь: 6 способів. Так, на жаль, наш урок закінчився. Надім ви берете з підручника надім аж на четвер. Ви чуєте, діти? На четвер. Ви берете наступні номери. І так, за підручником завтра буде гра з логіки. Номер 654, номер 656, зараз, і 650.
А, а можна питання?
Так.
Коли ми вдома будемо розв'язувати 654, також треба робити пояснення?
Так, можете так само намалювати собі там скільки, там теж двоцифрові числа. І так, ось це домашнє завдання на четвер. До завтра, будь ласка, створіть ще одну команду. І, капітани, напишіть мені склад ваших команд в, можете не в особисті, а в групи, щоб я побачила, і діти, щоб побачили, якщо вони не увійшли в склад жодної команди, будемо формувати четверту команду.
Я вам особисто вже написала.
До побачення. До побачення.
Так, тоді до побачення. До
До свидания.
До побачення.
побачення.
Гарного дня. Побачення.
Теж.